В нас е, конфлікти ці. І ще раз, ви тут дуже правильно кажете, що, мабуть, один конфлікт там один на тисячу, але його ж, його ж е, покажуть, там десь працівник Т Ц К не правий, ще раз кажу, точно не ідеалізую, так само, як і не ідеалізую часто тих, хто навпаки, ну, там, намагається створити з цього якесь шоу. Ми, ми в таких, в такому періоді знаходимося своєї історії, що завтра може бути зовсім інше шоу. Коли е, приклад просто наведу, я думаю, всі бачили цю новину, коли е, пара в Покровську, е, шкода їх, звичайно, ждали дуже Російську Федерацію. Е, жінка розповідала, прийшла до слідчого росіяна, туди ввірвались до них три солдати, чоловіка вбили, її зґвалтували, хотіли матері ще вбити, мати втікла. Це три російських солдати, яких вони ждали, яких вони там е- обнімали, коли ті зайшли, кормили їх. А ті вбили чоловіка пострілом в голову, потім контрольний ще добили, потім матір хотіли застрелити за те, щоб вона там його накрила, свого сина, це свекру-, свекруха була цієї жінки, а її зґвалтували там по черзі. Оце вони чекали.